Зуна речі листопадовий зрив Львів'яни відзначають річницю створення західноукраїнської народної республіки. А історики впевнені, ця дата не точна. До річниці листопадових подій у Львові відкрили меморіальну дошку в пам'ять першої української демократичної влади. Аді 1918 року цей будинок ще був резиденцією Галицького намісника Австро-Угорщини. Імперія тоді вже розпадалася, і цим скористалися українські сили Галичини, які зажадали створити тут на місці свою першу українську демократичну владу. В ніч на 1 листопада 1918 року українські січові стрільці у Львові зайняли усі урядові будівлі. Передача влади відбулася мирно, але Галицький намісник Австро-Угорщини попередив українців, що їх планом завадить Польща. Ну гуйн сказав так: ви, українці, героїчний народ, ви захопили владу, але знаєте, що поляки дуже затяті. Вони будуть боротися за Львів. На будинку Львівської облдержадміністрації пам'ять про ці події сьогодні відкрили меморіальну дошку, однак історики кажуть, в ній є неточності. Сам Зунер був пізніше. Українська національна рада функціонувала, а Зунер проголошена, щойно 9 листопада, тому не може бути в складі того уряду та структура, яка була перед тим. 1 листопада 1918 року на Львівській ратуші вперше в історії замайорів синьо жовтий прапор, тоді як і сьогодні його вивісили українські пластуни. Піднімається прапор на ратуші урочисто, а після ми робимо з людей знак «Зунер». Західноукраїнська Народна Республіка, про яку оголосять пізніше, отримала свою конституцію та добре організовану армію Ососусів. Мій кріс, моя зброя це є манліхер. З яким яким озброювалася австро-угорська армія, і в тому числі січові стрільці, випуск Будапешт і випуск 1895 рік та втримати владу у Львові, українці не змогли. Вже 21 листопада розпочнеться війна між польськими та українськими військами за Львів. У поминальний день поляки та українці сьогодні на Личаківському цвинтарі моляться за душі полеглих. На личакові звели каплицю на місці перепоховання президента зунру Євгена Петрушевича впорядкувати інші місця, поки не вистачає коштів. В Крипти планується перепоховати тих старшин і січових стрільців української галицької армії, які які взяли участь у листопадовому зриві у 1918 році, і в яких фактично за час радянських часів було зневажено. Бо ці хрести, які були над ними бульдозером, були знищені. До вечора, 1 листопада, на могили січових стрільців, які виборювали Львів та українську державу, що ляжуть квіти та лампадки. У Львівській філармонії вже пройшли урочистості вулицями міста. Піша хода зі свічками. Ярина Матвій, Антоні Лопаченко, новини.